Шановні депутати, прошу зареєструватися. Починаємо роботу шістдесят шостої позачергової сесії Богуславської міської ради восьмого скликання,
Телевізор не включений.
Зараз включимо, зараз все
яка скликана на підставі розпорядження міського голови номер сімдесят вісім від дев'ятого сьомого двадцять четвертого року про зупинення дії рішення Богуславської міської ради восьмого скликання номер тридцять вісім вісімдесят один шістдесят шість вісім та номер тридцять вісім вісімдесят два шістдесят шість вісім від п'ятого нуль сьомого двадцять четвертого року. На пленарне засідання прибуло шістнадцять депутатів двадцяти шести обраних, та міський голова, що дає нам право розпочати нашу роботу. шістдесят шосту позачергову сесію Богуславської міської ради восьмого скликання оголошую відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Вшанувати Пам'ять усіх, хто загинув російсько-українській війні. Дякую. У зв'язку з зауваженням на рішення Богуславської міської ради від п'ятого нуль сьомого двадцять четвертого року номер тридцять вісім вісімдесят один шістдесят шість вісім та тридцять вісім вісімдесят два шістдесят шість вісім на розгляд позачергового засідання сесії виноситься наступні питання. Два питання, які, я думаю, що ви з ними ознайомлені. Є е, потреба зачитувати?
Не треба.
Е, тоді ставлю на голосування за основу.
Дозвольте,
Так.
е, я пропоную, дивіться, е, ці два питання прийняти за основу і в цілому, ну і додати третє і різне.
Ну, це не до коректності правил.
А? Ну, от різне воно, щоб воно було.
Віталій Миколайович, не включений телевізор. Якщо буде включати телевізор, то кондиціонер виключаємо.
Ми по, з технічними умовами не, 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 не можемо, не працює по технічних е, неполадках.
Е, ставлю на голосування про затвердження за основу порядку денного шістдесят шостої позачергової сесії Богуславської міської ради восьмого скликання із урахуванням е, третє питання різне, депутата Каміченка Леоніда Михайловича. Порядок денний прийнятий за основу, які будуть запитання? Ставлю на голосування про затвердження в цілому порядку денного шістдесят шостої позачергової сесії Богуславської міської ради восьмого скликання.
Ну, дійсно, я на сесії, якщо скину, якщо скину, то я вам скажу.
Вже
Я йому скину, там собі зроблю.
За шістнадцять.
За шістнадцять порядок денний прийнятий в цілому. Приступаємо до розгляду першого питання. Про припинення шляхом ліквідації юридичної особи соціально-гуманітарного управління виконавчого комітету Богуславської міська, міської ради з урахуванням озвучених зауважень. Доповідає Матяш Світлана Володимирівна. Чи є потреба нам?
Ну, хай розкаже, що пару слов. Раніше ж були багатослівні.
Зараз теж треба. Що як? Тепер ми будемо багато слів.
На підставі права міського голови щодо ветування рішень були е, озвучені і написані зауваження до відповідного рішення щодо ліквідації е, юридичної особи. Е, зауваження були Зауваження були е, написані у відповідності до діючого регламенту Ради Богуславської міської, е, а також е, інших законодавчих е, норм.
Угу. Угу.
Е, Крім того, було враховано колективне звернення соціально-гуманітарного управління, яке також стало е, законодавчою підставою для такого прийняття рішення. Зауваженнями, я думаю, більшості всі ознайомлені, можливо, є якісь конкретні запитання, то, будь ласка.
Ну, як я розумію, звернення соціально-гуманітарного управління не є законодавчою підставою.
Я
Це просто звернення, яке міський голова врахував. Правильно розумію?
Так.
Ставте на голосування.
Ставте на голосування.
Е, Ставлю на голосування за основу в цілому.
Ну, що?
Я не зрозумів, за що ми голосуємо. Це, по- це, по- за- це подолання вето.
За припинення.
Нам треба набрати дві треті голосів, щоб подолати вето. Якщо воно не набирається дві треті, тому е, тоді вето вважається пройшло.
То ми за вето зараз голосуємо.
Ну, коли голосуємо.
Зачитайте, Віталій Миколайович, що?
Е, За чотири, проти нуль, утримались сім, не голосувало п'ять, відсутні одинадцять. Рішення не прийнято. Наступне питання про внесення змін до рішення Богуславської міської ради про затвердження структури та штатних розписів виконавчих органів ради загальної чисельності е, апарату ради та її виконавчих органів на двадцять четвертий рік номер тридцять чотири вісімдесят п'ятдесят шість вісім від двадцять першого дванадцятого двадцять третього року.
А також відповідні зауваження були е, зазначені у відповідності до права міського голови щодо пропонування е, виключно е, міським головою структури та штатних розписів виконавчого комітету, е, виконавчих органів ради. Е, Виключним повноваженням сесії ради є затвердження даної структури за пропозицією міського голови, оскільки такої пропозиції на е, шістдесят п'ятій сесії не була вона озвучена, не була вона подана виключно міським головою, тому відповідно було а, зазначено і у зауваженні.
Отже, я правильно розумію, що ми просто повертаємо е, ту, ту, ту структуру, яка була, просто вона такою і залишається.
Так. Ну, якщо зараз е, дане рішення не набере необхідної вісімнадцяти голосів, то дане рішення не набере своєї законної сили. Так.
Ще запитання? Ставлю на голосування.
Ні.
Я хочу підтримати.
Я щось не, не розумію.
Що?
Я, я не розумію, за що
Я не почула.
Це за
голосувати.
А якщо ви, якщо ви хочете подавати вето, то ви за.
Що? Я щось не зрозуміла.
А якщо не хочете давати, то тоді ви утрималися, бо...
То це не за.
Щось не, непонятно вообще.
За один, проти нуль, утрималось три, не голосувало дванадцять, відсутні одинадцять. Рішення не прийнято.
Все, отже, все
Е, третє питання, Різне, Леонід Михайлович, Володимир.
Ні, різне я сказав, тому що сам е, порядок денний, питання любі розглядаються, ну, і питання різне. Що воно є різне в кого, так воно є різне.
Є кого якісь запитання?
Да, тут е, ротиком.
На цьому шосте.
Ми тут будемо по комісії?
Да, я думаю, що
Так, є різні.
Е, Віталій Миколаївич, я б хотіла взяти слово. Шановні колеги, справа в тому, що я працюю в соціально-гуманітарному управлінні чотири роки, і е, я розумію хід моментів, може щось десь не розумію, але хочу сказати, що коли я голосувала, це не моє оправдання.
Я хотів.
Я хочу сказати, в першу чергу, візьму для себе записник, бо я, моя відпустка проходить, я розумію в такій ситуації, що е, я хочу сказати, що за чотири роки соціально-гуманітарне управління е, це була одна єдина команда. Е, керівники, не керівники, ну це була команда професіоналів. Ковід пережили, військовий стан пережили, ми його дійсно пережили, кожен керівник.
А хто не пережив?
Я, Руслан Миколаївич, дайте мені сказати слово, для мене дуже важко.
Всі пережили. Даю. Я ж не вихований.
Я співати гарно іноді співаю, да, а говорити мені дуже важко.
Я ж не вихований. Я ж не вихований, мені не можна.
Я не хочу зараз е, говорити чи оправдовуватись. Я вважаю, що своє рішення, наприклад, про ліквідацію я зробила некоректно. Е, чому скажу некоректно? На це є і суб'єктивні, і об'єктивні причини. Для кожен сам їх вирішить. Е, це таке питання. Але я хочу підтримати те, що оці працівники, які зараз працюють в соціально-гуманітарному управлінні, це в основному молоді дівчата, молоді сім'ї, які, в яких є, в яких половини хлопці воюють в, на війні. Я хочу, щоб ми прийняли таке рішення. Для громади, щоб я взагалі ще вважаю те, що розподіл на дві шляхом поділу – це буде збільшення штатів. Я це про це ще казала до цього. Як вирішиться це питання, я думаю, ви розумніші, в нас є юристи, але моє особисте прохання те, щоб ми вирішили, я знаю, що всі депутати за громаду, я знаю, що всі депутати стараються, як хто може, скажімо так, один одному допомогти і співпрацею, ми з благоустроєм, і, і, і взагалі. Але я дуже сильно прошу, щоб ці люди, які працювали ці чотири роки, повірте мені, в дуже складних умовах, дуже складних умовах, щоб для цих, для них, для цих людей вирішилося питання на користь. Для користь, тому що це наші виборці і е, працівники, які дійсно е, взяти кожного професіонала. Дякую за увагу, це моя така думка.
В мене, в мене теж. Я е, у відповідь на заяву колеги хочу сказати, що ми повинні працювати не на благо тих людей, які працюють в соціально-гуманітарному управлінні, а на благо громади.
Ну,
Ми маємо дуже е, серйозно проаналізувати, чи потрібно нам соціально-гуманітарне управління, чи не потрібно. З того, що знаю я, з того, що, е, яка інформація в мене є, соціально-гуманітарне управління нам не потрібне. Е, я вважаю, що необхідно створити два відділи: відділ освіти і відділ культури. Е, відділ соцзахисту переходить в структуру Богуславської міської ради. Е, і подивитися, що там буде по штату. Я розумію е, про те, що міський голова має виключне право пропонувати штат. Я в жодному разі не заперечую. Але я хотів би, щоб Віталій Миколайович, ми разом подивилися цей штат, разом його проаналізували з депутатським корпусом.
да.
Це, мабуть, буде правильно, це, мабуть, буде коректно, це, мабуть, буде, ну, не знаю, з точки зору ставлення до громади це буде, знову ж таки, коректно. Тому я хотів би почути від міського голови його бачення подальшого шляху роботи освіти, освітньої і культурної галузі. Дякую.
Е, Ну, у нас воно за день е, може декілька разів змінюватися, е, тому о, якщо ми вже е, стали на е, стежку о, ту, що робимо два відокремлені юридичні відділи, значить, ми йдемо цим шляхом. Якщо ми говоримо про штат, то наш штат, який, наприклад, є. Е, якщо треба створити комісію з депутатів, давайте її створимо. Е, щодо формування штату цих незалежних структур. Я за. Можливо, це буде комісія, яка є у нас, наприклад, долучитися до комісії, яка в нас є освітянська, медицинська е, комісія при нашій міській раді.
Віталій, да, в мене е,
Долучити туди депутатів, які ще хочуть долучитися до цієї комісії.
Стосовно все-таки е, е, по- поділу цих е, управління на, на два відділи, то я все-таки не рубав би з плеча, а вивчив би ситуацію, створив би комісію на вашому місці. І самий оптимальний варіант, тобто мінімум е, працівників, але щоб вони робили всю цю роботу. Ну, можливо, одне зробити відділ один і підвідділи управління, е, підвідділи культури і освіти, можливо, такий варіант. Ну, тобто вивчити це питання, який буде оптимальний варіант, і той варіант виносити на сесію. Це моє бачення, я це поп- е, на попередніх сесіях я наголошував і ще раз наголошую.
І ще одна маленька ремарка.
Та
Я так розумію, я правильно розумію, що Оксана Васильівна Поліщук, вона звільнилася. Правильно? Вже є наказ чи розпорядження?
Розпорядження.
Розпорядження. Тому що багато лунало якраз закидів на її адресу, оскільки вона звільнилася, зараз будемо дивитися, як, як рухатися далі. Але шляхом поділу я не погоджуюсь знову ж таки з Оксаною в тому розумінні, що це буде збільшення штату. Е, так як розказують мені експерти в цій галузі, кажуть, що ні. Більше того, в соціально-гуманітарному управлінні тобі точно видніше, як працювала там команда, я не знаю тих людей зовсім. Але те, що там є, мені здається, на мій погляд, суб'єктивний, зайві структурні одиниці, я в цьому впевнений. Знову таки, про те, як мені розказують люди, які в тій сфері знаються і крутяться. Я можу помилятися, але на даний момент тут готовий підтримати ініціативу про те, що треба вивчити, треба подивитися, треба проаналізувати. Так, я погоджуюся з цим.
Ще запитання? На цьому шоста позачергова сесія Богуславської міської ради восьмого скликання оголошується закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Я б хотів би депутатів попросити залишитися.